Розділ восьмий. Іноді батьків не зупинити, правда? Вони заводяться і накручують себе дедалі більше, більше і більше. Татові, здавалося, ніколи не остогидне ця тема. Перша година була, звичайно, найгірша. Знаєте, як це буває? Ми всі через це проходили. Я ніколи не міг збагнути, чому розлючені люди так репетують, який у цьому сенс? Зазвичай вони і так стоять біля самісіньких ваших вух, тому навіщо ще й кричати? Тато добряче наговорився і наверещався. Мама також. Цю лайку я мав насолоду вислуховувати у високоякісному стереорежимі. Я навіть не міг нічого сказати на своє виправдання. Та й що мені було казати? Я просто дав мамі з татом випустити пару і терпляче чекав, коли вони вгамуються. Але тоді вони почали ще більше репетувати, бо їм здалося, що я їх не слухаю. Я вам кажу, навіть гренландські ескімоси були б уже по горло ситі їхнім лементом. Невже тобі ані трохи не соромно? Без перестанку перепитував тато. А колір його обличчя мінявся з червоного на фіолетовий, тоді на білий, а потім знову на червоний. Звичайно, мені було соромно. Я вже разів п'ятдесят просив мене вибачити, але цього було явно замало. Я хотів сказати: чуєш, тату, я можу хоч мільйон разів вибачатися, але ж твоя мобілка від цього не запрацює. Проте внутрішній голос виразно підказував мені, що цього аж ніяк не варто говорити. Ну, мусиш тепер заплатити за новий телефон, зловтішно прогарчав тато. І звідки тільки у батьків беруться такі божевільні ідеї? Я ж навіть близько не мав таких грошей, щоб заплатити за мобільний телефон. Я б їх не зміг назбирати, навіть якби гуляв зі стрілкою до самого Різдва. Крім того, всі свої кишенькові гроші я отримую насамперед від мами з татом. Звідси логічний висновок, що вони все одно б купували мобілку за власні кошти. І знову внутрішній голос рішуче порадив мені не говорити цього батькам. На щастя, мама запитала в тата, чи був телефон застрахований, і виявилося, що так. Це означало, що татові достатньо було лише подзвонити до страхового агентства і розповісти їм про стрілку, що втекла разом з мобілкою, або про котяру монстра, що зжер цю мобілку, і йому б там покрили вартість нового телефону.
Тато дуже втішився, коли це усвідомив. Адже він, мабуть, і так добре розумів, що мені немає звідки взяти гроші. З іншого ж боку, він і далі був роздратований, бо вважав, що я занадто легко відкараскався. «Як довго ти випробовував цю свою ідіотську ідею?» – запитав він. «Десь півгодини». Півгодини! Чергове татове виверження. Я почав думати, що якби можна було б якимось чином під'єднати тата до електростанції, завдяки його виверженням вироблялося б достатньо електроенергії, щоб освітити півкраїни. Уявіть собі, люди сиділи б удома, а коли світло починало б тьмянішати, хтось би гукав: «Агов! Щось гасне світло! Підіть-но хтось і штурхніть Треворового тата! Воно знову засяє!» «Півгодини!» – повторив тато. «Ти знаєш, скільки коштує півгодинна розмова по мобілці?» Це також мене постійно вражає. Мені одинадцять років. Невже тато насправді думає, що мені відома вартість його телефонних дзвінків? Щоб довго не переповідати його лайку, скажу лише, що тато вирішив, ніби ті півгодини коштували принаймні п'ять фунтів, які я мав би відшкодувати. Тато трохи вгамувався, вигадавши мені покарання, і залишив мене у спокої. Нарешті! Отож бо я втратив ще п'ять фунтів. Тепер мені вже бракувало принаймні десять фунтів, які я мав заплатити за собачі галети і телефонний рахунок. А я так досі нічого й не заробив. Я вирішив на якийсь час залягти на дно. Знаєте, як то буває, коли на ваших батьків нападає настрій звинувачувати вас у всьому? У мами закінчився йогурт. Моя вина. Тато не міг знайти свою шапку для гольфу. І це моя вина. Машина не заводиться. Знову моя вина. Вони люто на мене зиркали і бурмотіли. І що той хлопець вичворив знову? Я ладен був зірватися на ноги і визнати: так, це я зробив. Не знаю, що за гедь мене вкусив. Мабуть, я все ж таким поганющим народився. Це я налив йогурту в татову шапку для гольфу, а тоді запхав її до бензобаку машини. Зрозуміло, що я мовчав, як миша.
Я кілька днів не бачився з Тіною і сам вигулював стрілку. А це була справжнісінька мука. Я просто впадав у відчай. Минула половина канікул, а я так і не приборкав стрілку. Мало того, я ще й довідався, яку гидоту вихлюпнув Чарлі Смаг до бляшаного корита. Це була жаб'яча ікра. На пінистій поверхні води погойдувалися великі драглисті шматки сірої напівпрозорої речовини. Я стояв і дивився, уявляючи, що треба буде лізти в це бридке липуче місиво. Чарлі ще не міг такого зробити. Це шахрайство! Я мушу сказати Тіні. Дорогою я наштовхнувся на Чарлі. Вірніше, це він наштовхнувся на мене. Привіт, коханчику! Біжиш до своєї дівчини? Ну і буйну має Чарлі фантазію. Просто смішно. Я подивився йому прямо в очі. Ти був на полі? Ну? Ти накидав у ванну жаб'ячої ікри. Ніколи в житті. Мабуть, її там залишили жаби. Які ж жаби? Я бачив на полі тільки одну жабу, яка штовхала візочок для продуктів, і там було відро з жаб'ячою ікрою. Спочатку Чарлі аж здригнувся. А де ти був? Я тебе там не бачив. А потім він вишкірив зуби. Ну і що, якщо це я зробив? Зухвало кинув він. І що ти тепер збираєшся робити? Він підступив ближче і навис наді мною. Чи ви зауважували, що коли хтось далеко від вас, можна цілком відважно дивитися їм в очі? Мабуть, це тому, що здалеку вони видаються значно меншими, і вам тоді не так страшно. На жаль, що ближче вони підходять, то більшими стають. А Чарлі Смаг цієї миті виглядав страшенно великим. Це шахрайство, заявив я і раптово побачив вихід із ситуації. Ти нас обдурив. Отже, угода розірвана. Ми не станемо купатися в цій старій ванні. Чарлі склав на грудях свої здоровенні лапи. Мені начхати, глузливо мовив він. Бо якщо ви не захочете туди лізти, я візьму і сам вас запхаю. Ясно? Він схопив мене за плечі і підняв на сантиметрів двадцять угору над тротуаром.
Я відчув, як його пальці, немов залізними лещатами, стисли мої хирляві рученята. Моє серце вискакувало з грудей, і я вже встиг подумати, що з мене зараз буде полуничне варення. Чарлі вперся своїм жирним прищавим обличчям прямісінько в моє. «Ти мене зрозумів?» – усміхнувся він і жбурнув мене назад на землю. Тоді пішов собі, регочучи далі. Я був не в надто гарному гуморі, коли прийшов до Тіни, а коли закінчив розповідати про Чарлі, її настрій теж зіпсувався. «Жаб'яча ікра! Ага, жаб'яча ікра! Раніше її там не було, а зараз усе аж булькає від тої ікри». Тіна обурилася. «Він не мав права цього робити», – крикнула вона. «Це порушення Женевської конвенції. Ми віддамо його до Європейського суду з прав людини». Я понуро кивав головою. Еге ж, не мав права, але зробив, ось у чому лихо. Після нещодавнього зіткнення з Чарлі я був переконаний, що ми не маємо жодного шансу втекти від нашої долі. Хіба що схочемо стати свіженькими порціями полуничного варення. Я думав, що життя гіршим не буває. Стрілка залишилася неприборканою, а ми були приречені втопитися в жаб'ячій ікрі. А ще мене дістає, буркнув я, що всі вважають, ніби ми закохані. Думають, що ти моя дівчина. Тебе це не повинно аж так дратувати, зазначила Тіна. Ну, але ж ти знаєш, про що йдеться. Вони всі придурки. Ага, тихенько сказала Тіна. Її обличчя мало якийсь дивний вигляд, ніби вона усміхалася. Але ж вона не усміхалася, принаймні не вустами. Якщо ви мене розумієте. Вище носа, підбадьорила вона. Ти такий песиміст. Ми ще не програли парі. Та й з тридцяти фунтів ще щось залишилося. Я оце думала про стрілку, і в мене з'явилася ідея. Що? Адже Тіна організатор! Це і я джерело ідей. Я з підозрою глипнув на неї. Ну, і що ж це?